Ходила сьогодні на базар, поки до ранньої, та купила дещо. Ось скиндячки у коси. А оце шпалерів купила на голуби та на квітки. А оце, бач, так обіщалась, на ті гроші, що по квітникам заробляла і відкладала, от зібравши і купила платок. Бач, який? І не гарний, скажеш, великий та модний, з квітками. Зараз усюди такі на міщанках. Дала я за нього 7 кіп та золотого з п'ятаком. Та вже торгувалась, торгувалась, морока та й годі. Біля круглого трахтиря чугуївська перекупка. Так аж забожила, що не може дешевше. Ха, та ще там сміх. Вона узяла та на мою голову приміряє. Та й каже: виш, як тобі к лицю. А тут, де узявся пан, таки справжній пан. Тут хрест, тут кавалерія. Та й каже: от славная девушка, пристала, пристала, вот красавица. А я як засоромилась, не знаю, куди й дивитись. А він все хвалить та сміється. Нащо він мені? Лучиться чоловік, от у мене і хустка. Рушники майже є, а хустки не було. Тепер піде йому на хустку. А як вийду заміж, так буду сама пов'язуватись. Тепер вже така мода, що очіпків не носять і на попадях не побачиш. Не те, що мати, усе у очіпці по-старосвітськи. Вона се каже, що я добре зробила, що купила хустку. Увечері прийдуть старости. Які старости? Від кого б то? А вона: від Стецька, сина Павла Кондзюби. Він дуже багатий. Та цур йому з його багатством, коли в нього глузду нема, коли він зовсім дурний. А мати своє: підеш за багатого. А про коваля кріпака так я тобі скажу. Скоріш в мене на долонях волосся виросте, ніж я віддам тебе за Олексія. Так така то моя доленька нещаслива. Так такому то дурневі прийдеться орудувати надо мною. Так такий то йолоп наругається над моєю русою косою. Що мені у його багатстві? Казала ж наша Паламарка, від золота, каже, сльози ллються. Наварю і борщу, і усякої страви, та як воно буде розведене моїми слізоньками? Чи підеш у душу? Буде і одежа хороша, і постіль біла. Та коли стіна німа, з ким буду розмовляти, у кого порадоньки узяти? З Олексієм пішла б на край світа. Старцевому сухареві буду рада, з калюжі водиці нап'юся, аби б тільки він, мій милий, мій голубонько сизий мені подав. О, про його скажу. Він мене так любить, що й сказати не можна. І каже, що краще мене німа ні між селянами, ні між городянами. А як горе і біда постигне, то аби б він був біля мого серденька. Він не дасть мені сплакнути. А як приголубить, то й всю бідоньку забуду.